Хай, з вами знову я, Аліса Пєчєнька, і сьогодні я тільки зараз зрозуміла, що в моєму місті, що в моїй дорогій імперії стяг є одна проблемка, яка я потім скажу. Ну, а зараз я покажу вам відмінності, зміни у моєму цьому місті. Ну, для початку я трішечки, дуже трішечки продлила проспект Вишні. Не знаю, видно вам чи ні, але він реально продлився. Ну і далі весь цей час я працювала дуже сильно над оцим куточком, над самою жилою вулицею. І зробила ось такий гарний скверик. Видите, який скверик? Такий красивий скверик вообще. А, я почекайте, трішки забагалось. Ага. Такий от, бачите, скверик такий. Тут можна в окна кому-то позаглядывать. Ну. І, конечно же, я почала будувати третій будинок нашого жилого місця. От він навіть, навіть написано третій будиночок. Йдемо в цей третій будиночок, зараз я вам покажу. Ось це у нас перша квартирка і її поштовий ящик. Бачите, як гарно зробила. І у нас зустрічає така гаряча, така атмосфера, оранжева кухня. Така. Ну і дитяча кімната. Тут у нас зелена така, і тут жовта атмосферка. У нас тут є жовта, жовтий зал, тут у нас огромний жовтий телевізор, жовте крісло, жовтий диван, жовтий стол, жовтий коврик. Ну і, звісно ж, зелена батьківська. Отак. Друга квартирка. Тут нас зустрічає такий от великий коридор. І перша у нас це кімната на дитину і бабусю або на дівчинку і хлопчика. Така кімнатка, такий диванчик, такий телек. Коротше, красиво. Е, далі у нас є ось така біла, господі, від білоти у мене вже очі болять. Біла спальня батьків. Ось так. Ну і оранжева квартира на одну людину. От такий будинок. Так, яка ж проблемка? З якою проблемою я зіткну... З... Коротше, ви поняли, у моєму місті. У мене у місті три вагітних жінки. І одна з них на сьомому місяці. Місяці, да. І тільки зараз я задумалась, бо у мене там є сусідка. Я вже в цьому домі живу, у мене сусідка, вона захворіла. І тільки зараз я поняла, що у моєму місті немає лікарні.
Єдине, що не вистачає в цьому місці, це саме лікарня. І саме сьогодні ми разом будемо будувати цю саму лікарню. Вона буде біла з кварцевих блоків, як ви бачите. Очень красивий. Яка їх різниця? Ну, окей. Е, почнемо будівництво. Але для початку двері, дверцята з берези, біле скло та й все таке. У нас у цілому буде дім трьохповерховий. Один, два, три, чотири. Чотирки. І, звісно ж, підлога з висіченого кварцу. Да. Зараз покажемо, якої довжини буде наш будиночок. Примірно ось такий він буде в длину і висоту. Сьогодні ми зробимо саме перший поверх. Усі палати для нього. Ну, я думаю, ми встигнемо на масштаби цього відео. Каркас збудований. Ось така буде лікарня, але це лише перший поверх, тому я краще поставлю дверцятка. Угу. Саме так. І зроблю стіни. З вікнами ми потім, звісно ж, розберемося. Ага. І тільки зараз мені стало цікаво, хто тут буде працювати. Бо у мене тільки тут одна жительниця, і то вона ще неповнолітня гражданка цієї країни, ще цього міста. І лише вона має, ну, типу, вивчення на цього лікаря. І, в принципі, вона одна, да і їй тільки десь сімнадцять з половиною років. Клас. Це виходить, що мені самі прийдеться тут працювати.
Але ж я не маю медичного вивчення. Я про цю м- м- медикство знаю тільки в котах-вояках. І тут дуже погано. Поки що. Це не я говорю саме про себе, саме про автора, а не про Сніга. До речі, хто не дивився, хто така Сніг, швидко залітайте. Тут має ви... виповзти підказочка, і в описі буде ссылка. Саме так. Це ще не окончательне освітлення, бо мені спочатку потрібно добудувати стіни та стелю, а потім вже зробити кімнати, ресепшн, палати, освітлення буду я робити тільки тоді, коли буду робити ресепшн і украшати палати. Да, прикиньте, я буду так в темноті жити, тому я просто поки роблю кришу та стіни, я зробила отаке невеличке освітлення. Я, правда, не знаю, для чого вам ця інформація, але будете знати. Ура! Я закінчила! Ё-моё, я закінчила! Отак от на даний момент виглядає наша лікарня. І зараз я раз, два, раз, два, раз, два, раз. Зроблю кімнати, палати. Вони, як ви маєте розуміти, будуть двойні. Я зараз зроблю, треба зробити стінки розгороджувальні, звісно же. Та... Да. Зробити уходи до кабінетів. Да. В принципі, ресепшена я можу прямо зараз зробити освітлення. Чому? Тому що я не хочу сидіти в темноті. Мені не приходиться сидіти в темноті. Чому? Бо я зробила, як ви бачите, освітлення прямо зараз. Зараз я роблю стіни кабінетів, стіни палат, стіни. Коротше, ви поняли? Якісь там стіни. Отак. Зараз ми будемо робити саме ресепшн. Я думаю, я надіюсь, це для нас більше не понадобиться. Якось я поспішила з вікнами, звісно. Ну, ладно. Так, потім ми візьмемо ось це. Ось. Ось це. Ось це. Коротше, багато чого візьмемо.
Тут у нас буде другий поверх, яким ми займемося трішки пізніше. Сходи з кварцу. Це у нас стульчик. Далі обов'язково отак от. І конвалія по приколу. Да, знаєте, такий естетик хатка. Як мені ще це... А, це не пригодиться. Це не пригодиться, це більше не пригодиться. А це пригодиться, я хотіла б ще зробити, знаєте, для уюта. Та для уюта зробити ем, коврик. А щоб не, цей коврик не пачкали, ми зробили ось таке місце, де бахіли, і місце, куди викидувати бахіли. Тепер у нас... Я тут погуглила про лік... лікарів трошки. По приколу. І буде у нас алерголог. <laughs> Та саме так, мені не прийшло в голову нічого більшого, ніж зробити саме його. Мда. Так, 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 так. Ну, хай б це буде стіл для нього. Не смертельно, як там кажуть. Потім ми візьмемо ось це. Давайте навіть не ось, ось це. Не знаю, що ще взяти. Ні, це ліжко не для того, щоб тут спали. Це ліжко, щоб сюди лягали там. Я... Коротше, ви поняли. А якщо не поняли, не судьба, значить. Вам зрозуміть. Робимо стіл. Робимо от, отак, ота, отак, отак. Да. Я надіюсь. Отак, все нормально. И, конечно же, легенда... ле... Леген... легендарний краник з Майнкрафту. Ну, усьо, в принципі. Далі це буде... Будуть... Ем... Коротше, я не знаю звідки, але є такий лікар. Я, я не пам'ятаю, які є лікарі взагалі?
Я, я чесно кажучи, вообще не в, не в курсі, що це за лікар такий. Але я просто знайшла назву в інтернеті. Зараз погуглю, погуглю, що це взагалі таке. Я не знаю, хто це, але це той, хто обслідує ешкета людини. Також не знаю, що таке ешкета. ШКТ, я не знаю, ну це ШКТ. ШКТ. Я, я ніколи не була, слава Богу, в його кабінеті, тому я хе, це як, як його зробити, що мені робити вообще? Вообще не в курсі, вообще не знаю, не понимаю. <laughs> Тому просто зроблю щось. Щось. Я, я, чесно кажучи, не знаю, що робити. Тому просто щось зроблю. Тінь, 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 тінь. Як проходити, не знаю ні хто. Тому зроблю так. Та скільки... Я від слова зовсім не знаю, хто це і як він вообще працює. А гуглить, як ви знаєте, мені ліньки, хоча я гуглила. Ну, хай буде так. Я не знаю, що це таке, але це місце страждань. Так і будемо його називати. Місце страждань автора, який хз, як це все називається, як це все робити, як це все створювати і так далі. Да. Іменно так. Я не знаю, як називаються ці лікарі, але не знаю, тут треба цензура чи ні. Просто я не знаю, я не знаю. Але хай буде так, як і є. Потому що мені ліньки робити якось по-іншому. Я ніколи не знаю. Я ні... я, я була, звісно, в цих родкімнатах, але я ніколи. Але я не пам'ятаю цього. Ну, типу, тут логічно, кожен, кожен там бував. Але я не пам'ятаю цього, як там все, що там все таке, коротше, ви, ви, ви зрозуміли.
Я не знаю від слова зовсім, як це має виглядати. Ха, але хай, хай буде. Не смертельно. По суті, ця кімната являється аналогом першої. Ну, бо мені було лінь придумати якийсь інший новий дизайн, та і він, по-моєму, не потрібен якийсь інший новий дизайн. Ось так от виглядає наша лікарня. Я думаю, на цьому можна закінчувати перший поверх та й це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Аліса Пєчєнька та біжіть дивитися, хто така Сніг. Усім до побачення!